Повертаємося до прямого етеру марафону телеканалу Ті вісім плюс і продовжуємо стежити за подіями Хмельниччини та всієї країни. І нагадаю також, що у вас є змога залишатися з нами і в онлайн форматі. Для цього доєднуйтесь до трансляції на ютуб-каналі ті вісім плюс, а також на офіційній сторінці ті вісім плюс у фейсбуці. А далі ми детальніше поговоримо про виставку, на відкриття якої варто прийти уже сьогодні. Це виставка «ЖИТТЯ У ДІАЛОЗІ» Маргіт та Романа Сельських, митців, чия творчість безпосередньо вплинула на формування мистецького середовища другої половини ХХ століття. Більше деталей про митців і колекцію ми дізнаємося у завідувачки науково-експозиційного відділу Хмельницького обласного художнього музею. З нами у студії АНТОНІНА МЕЛЬНИЧУК. Вітаю вас, Антоніна.
Вітаю.
ЖИТТЯ У ДІАЛОЗІ – це буде дуже цікава виставка, де вона буде в цікавому форматі теж побудована. Ми про це обов'язково поговоримо. Розкажіть загалом, як ідея народилася показати саме роботи цих митців?
Е, наш музей дуже пишається тим, що в нас зберігаються роботи Романа і Маргіт Сельських. Це визначні художники, вони більшу частину життя провели, прожили у Львові, навчалися в Європі на початку минулого століття, народилися, у них було довге життя, вони разом прожили майже п'ятдесят, понад п'ятдесят років. Але, власне, ми сьогодні презентуємо колекцію мистецтвознавця Едуарда Димшица, і цікаво вона тим, що наразі в Україні це найповніша збірка цих митців. Майже сто робіт буде презентовано у нас.
Угу.
Найстаріша робота, найдавніша робота буде датована тисяча дев'ятсот двадцять п'ятим роком. Це ще студентські роботи пана Романа. Тому я думаю, що це безпрецедентне для нашого міста, ну, принаймні, явище. У нас в колекції є ці роботи, але, як ви знаєте, що з початком повномасштабного вторгнення всі колекції державних музеїв, вони знаходяться в сховищі, тобто ми не можемо працювати зі своєю колекцією, і тому вся наша співпраця пов'язана з людьми, які нам будуть допомагати з тим, щоб гідні виставки в музеї.
Угу.
Все ж таки, планку свою ми не втрачаємо, але сьогодні це дуже музейна, інколи буде здаватися, що занадто, тому що робіт буде багато, готуйтеся, знаходьте час. Ну і заплануйте візит до музею з тим, щоб не просто забігти, а витратити хоча б годинку в ньому.
Угу. Е, перша буде робота тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, так ви зазначили?
Так, так.
А загалом який часовий проміжок охоплює випуск?
Часовий проміжок, от я вже говорила, з двадцять п'ятого, і остання робота пана Романа вісімдесят третього року датована, тобто майже таки більша частина двадцятого століття, причому в залежності від того, як змінювалась і ситуація політична, і їхня життєва, і це також можна прослідковувати в роботах. Приходьте, ми обов'язково будемо про це говорити, приходьте на екскурсії в музей і е, люди, які прожили такий довгий період, змінюючи влади, да, але вони не втратили найголовніше – любові до мистецтва, більше того, передавали їх своїм нащадкам у вигляді учнів, тому що Роман Сельський викладав в Академії мистецтв Львівській, і ціла плеяда визначних митців, які вже також стали народними художниками, визначними, дійсно без всяких регалій, вони гордо називаються учнями Романа Сельського, і тому це дуже важливо також.
Тобто це унікальна можливість побачити ті роботи, які зазвичай в приватній колекції залишаються, так, і не так багато є можливостей їх побачити.
Так. Так, ну варто зазначити взагалі, що з роботами такого періоду раннього двадцятих-тридцятих років українських митців в українських музеях дуже сумна і дуже складна ситуація. І е, насправді все, що стосується купівлі таких робіт, то вони не купувалися, звісно, і багато чого митці створювали для себе в своїх майстернях.
Угу.
Тобто це те, що ніколи не експонувалося на якихось виставках. Ну, наразі ми маємо презентувати сьогодні найціннішу і найповнішу виставку, яка є в Україні Сельських, тому що в українських музеях зберігається незначна кількість їх робіт, або вона обмежена в середньому часовим проміжком там шістдесяті, вісімдесяті, тобто ранніх робіт їх в українських музеях майже нема.
Угу.
Ну і ще хотіла би зазначити, що найбільшу гордість і радість мою особисто будуть роботи його дружини Маргіт Сельської. Так вже складається в мистецькому середовищі, що жінки, які теж мисткині, визначні, але якщо вони виходять замуж за чоловіка митця, вони залишаються в його тіні. Впродовж виставки, виставкового періоду, яка буде тривати до січня двадцять п'ятого року, до середини січня, і тому я запрошую вас всіх долучитися, я думаю, що ви оберете зручний для вас час. Ми будемо говорити про Маргіт, тому що про Романа знає багато хто, а от про неї, на жаль, ні. І тому, власне, як людина, яка досліджувала цю виставку і створювала її, я багато часу витратила на інформацію саме про неї. Вона була визначною мисткинею, вона навчалася в Краківській академії, вона навчалася у Відні, вона навчалася в Парижі, вона навчалася і була ученицею Фернана Леже, одного з найвідоміших митців двадцятих років ХХ століття. І тому у неї значний цей французький вплив, про який ми будемо говорити. Ну і знову ж таки будемо говорити про гендерну нерівність, тому що жінки і до цього часу в двадцять першому столітті все-таки мають менше можливість, ніж чоловіки. Тому це цікаво буде у всіх аспектах. Я думаю, що ми знайдемо з відвідувачами про що поговорити. Головне, щоб вони приходили до нас.
Цікавий буде такий формат виставки У формі діалогу ви її побудували, діалог фактично між чоловіком і дружиною.
Так. Так.
У них є якісь теми в роботах, які пересікаються?
Власне, це і найцікавіше, тому що попри довге своє життя, як я вже зазначала, понад півстоліття ці люди прожили разом. На жаль, у них не було дітей, і тому от вони були буквально вдвох дуже багато часу. Але що цікаво, що вони і відпочивали разом, і ходили на пленери, і працювали. Якийсь час у них навіть вдома була їхня майстерня спільна, тому теми буквально у них всі однакові. Краєвиди Карпат, краєвиди Криму, натюрморти, пейзажі, портрети. І, власне, в формі діалогу була поставлена ця зроблена виставка для того, щоб показати, що вони були рівноцінні. Тобто це сім'я, в якій був такий паритет, і вони були сильними митцями. І ми спробуємо це дослідити. Де в чому була сильніша Маргіта, до прикладу, портрети, а в натюрмортах, до прикладу, більш цінніший був Роман, але разом це така велика е, колаборація і синергія, і, власне, існувало таке поняття салони сельських, це їх додому, до них приходили митці в часи такого сурового нагляду за митцями, і, власне, коли потрібно було дотримуватися канонів соцреалізму, ці люди розповідали своїм е, гостям про те, що відбувалося в Європі мистецькій на початку ХХ століття.
Угу.
І люди вже, які росли в Радянському Союзі, їхні студенти, їхні друзі, які не мали змогу виїздити, таким чином отримували нові знання. Тобто, окрім того, що Роман викладав в академії, в державній, у них іще вдома була така підпільна, да? Не академія, власне, академія була у ще одного відомого львівського митця Карла Звіринського, але це були такі салони, дійсно, куди приходили люди високих манер, як я дізналась при підготовці до виставки, що е, е, така була пані Женет Максимович, вона була викладачкою французького, і ось в цих салонах, окрім іншого, іще й практикувалися французької мови, тому що, наприклад, всі митці, які е, народилися на початку ХХ століття і могли часто бувати в Європі, вони знали французьку, польську, німецьку, тобто володіли багатьма мовами, але з часом, звісно, воно забувається, але до, до буквально до середини сімдесятих років це точно, ось вони вправлялися і були ці салони, і це насправді говорить про те, що люди розвивалися, і для того, щоб бути успішним і цікавим, треба постійно розвиватися, і це дуже гарно показують їхні роботи і розвиток, і динаміка їх.
Угу. З часом роботи якось змінювалися, якщо, наприклад, проаналізувати ранню роботу і більш пізню роботу?
Дуже, дуже цікаво це буде спостерігати на виставці. Так, вони пройшли повен цикл такий, да, на початку ХХ століття, яке в мистецькому житті було дуже бурхливим. Це Перша світова війна, революція, піднесення, авангардизм, багато різних ізмів, але Власне, вони пройшли в ці, ці ізми мали на них вплив, але безпосередньо в різний період. І саме страшніше, що могло статися з митцями, які були в окупації радянською владою, це те, що вони були змушені створювати ось цей так званий соцреалізм. До цього часу достеменно невідомо, що це, що це би мало бути, тому що це неприродня, да, якась течія, яка утворювалась сама по собі.
Угу.
По суті, ти мав зображати на своїх роботах щасливих селян, колгоспників, там, робітників, усміхнених. Вони намагалися, але в них не дуже виходило, і це цікаво буде спостерігати. Також цікава історія про те, як Маргіт Сельська завжди, коли створювала роботу на таку тематику, вона запитувала свого чоловіка, чи це вже соцреалізм, бо вона не могла, власне, зрозуміти, що, що відбувається і що хочуть від неї. І, ну і, власне, тому що вона і не створювала такий соцреалізм, її роботи на виставки не потрапляли, і в тому числі вона через що набагато менше все ж таки відома, чим, чим її чоловік.
Угу. Також велика кількість робіт саме Маргіт втрачені під час Другої світової війни, так?
Так, Маргіт Сельська, Маргіт Райх, єврейка, і це складна історія про те, що це досі ще не досліджено багато аспектів її життя, і як більшість євреїв під час Другої світової війни, вона також потрапила до Янівського концтабору у Львові навіть, і дуже запутана, закручена історія, як вона звідти врятувалася, але, на щастя для нас усіх, вона була врятована, на відміну від своєї сім'ї, яка загинула, і друзів їх митців. Тому так, значна частина втрачена, декілька робіт зберігається у Львівській картинній галереї і в Національному музеї Шептицького, і один колаж передали Національному музею тридцятих років, тому що Маргіт була експериментаторкою, вона створювала прекрасні, дуже цікаві колажі. Це було тоді новинкою, ну, власне, мало хто цим займався, і ось дуже мало в українських музеях, насправді, одиничні випадки, коли такі є. Тому те, що, знову ж таки, ми представляємо сьогодні, це велике щастя для нас, музейників, що ми маємо змогу працювати з таким матеріалом.
В той час подружжя сильно вплинуло на львівське мистецьке середовище в цілому. Як це проявлялося, розкажіть?
Ну, я вже зазначала, що Роман був викладачем, і е, окрім того, що він мав все ж таки, е, його викладання мало базуватися на канонах, які панували в мистецькому закладі, вони були сурові, е, суворі, так, але, знову ж таки, ми беремо більше ось ці салони сельських, куди приходили люди, причому було неважливо, чи це якийсь видатний митець, чи це студенти, двері були відкриті.
Угу.
І, власне, оця культура малювання, те, що мистецтво залишається для людини, яка є митцем, найголовнішим в житті, Це беззаперечний факт. Ось цю беззаперечну любов до мистецтва вони прививали своїм видатним тепер вже студентам, друзям. І, власне, це можна прослідкувати багато в чому в кольорі, в техніках, в ця яскравість, цей такий європейський модернізм, який, на жаль, на більшій частині України був втрачений, тому що митці, які е, жили на початку двадцятих років за кордоном, вони були страчені, вони були вивезені до Сибіру, їм ламали голос, да, і, і так ми говоримо про всіх митців, їм буквально їх принижували. Багато можна навести приклад, прикладів, до прикладу Ярослава Музика, така ж видатна мисткиня, вона була ось в, також в Сибіру. Це просто людина із близького їх середовища, і потім, коли вона потрапила до Львова, її не брали ні в спілку, ні в роботу, і вона вимушена була працювати деякий час і прибиральницею. Це дуже складна система, і, власне, це те, що відбувається тепер з нами знову. Тому для того, або, аби дивитися, да, наперед, аби пишатися тим, що ми українці, вкотре ми маємо віднаходити в собі сили і черпати, да, цю наснагу. І от тому саме я думаю, що важливо прийти на цю виставку, тому що насправді нам є чим пишатися. Українське мистецтво, воно багатогранне, воно цікаве і воно дуже має тяглість, особливо у Львові, на відміну від багатьох інших частин України. І тому ми раді презентувати це в Хмельницькому.
Як доєднувався колекціонер і чи якось доєднувався до виставки, до її створення?
Так, ну це дуже чудова історія, тому що насправді, завдячуючи роботам з колекції Едуарда Димшица, ця виставка відбувається. Ми обговорювали питання власної репрезентації, але варто зазначити, що пан Едуард не обмежував музейників, тобто у нас була певна кількість робіт, досить значна, і з нею ми могли обирати формат. Хочеться сказати, що роботи з цієї колекції вже експонувалися в музеї Шептицького в Національному в, у Львові і в Національному музеї художньому в Одесі. Але кожен раз це різне бачення людей, які займалися, кураторів і музейників, які формували цю виставку.
Угу.
Тобто люди навіть, які бачили цю виставку вже у Львові і в Одесі, все одно, прийшовши в наш музей, побачать зовсім третій формат. І це такий певний також цікавий діалог між музеями, тому що, досліджуючи творчість одних і тих самих митців, ми розкриваємо їхні нові грані і знову ж таки кажемо, що ще до кінця їх ніхто не розкрив. І неймовірно велика радість музейникам працювати з цими картинами, тому що, знову ж таки, повторюся, на жаль, в фондах переважної більшості українських музеїв немає подібних картин в своїх збірках.
Ви згадували, що мало загалом картин є початку ХХ століття, зокрема. Це от виключно через репресії, чи є ще інші причини, чому так сталося?
Насправді багато, ну, тут треба дивитися кожного конкретного музею, але достеменно відомо, що в кожному музеї великому, як от, наприклад, Київський національний чи тепер музей, який ми знаємо, Львівський Андрея Шептицького, у них був спецфонд, тобто були з тридцятих років, сорокових працювали люди, які відбирали до цього спецфонду роботи, які могли би вплинути на глядачів, да, розвивати національну якусь думку чи ще щось, чи будь-що, що не співпадало з каноном соцреалізму, воно мало бути, тобто був один метод, все мало бути красиво, да, неправдоподобно, ну, як би зараз ми вже сказали, неправдиво, вибачте, тому що е, люди, які, е, наші бабусі, які гектари там буряків на полях обробляли, вони не могли в цей час бути в білих блузках, вишиванках, щасливі.
Угу.
В ці страшні історії радянська влада прикривала цими роботами, насправді, що відбувалось. І будь-які роботи, які не вписувались в це, вони були заховані. Багато в чому все залежало від музейників, які тоді були зберігачами і просто працівниками музеїв. І ці щемкі історії про те, як в сувої ховалися картини, вирізалися з рам для того, щоб були збережені. До прикладу, дуже мало в українських музеях бойчукістів, так званих, про які всі знають, яких е, практично більшість цих було, були піддані репресіями в тридцять сьомому році знищені. А трагічна історія Львівського музею полягає в тому, що частина цих робіт в п'ятдесятих роках вона була фізично знищена, тобто їх таки е, пишуть, що спалили. Насправді е, це невідомо, але те, що з фондів музею ці роботи зникли, як от, до прикладу, роботи Маргіт Сельської, які в значній кількості зберігалися в Львівському музеї, але після ось п'ятдесятих років їх там вже немає. Тому така історія.
Відкриття виставки уже сьогодні, о котрій приходити?
Да, ми е, хочемо наголосити, що трошки ми змінили формат, ми хочемо спробувати бути доступнішими для наших відвідувачів, які працюють, і тому сьогодні ми запрошуємо вас о вісімнадцятій провести вечір п'ятниці приємно і, власне, закінчити, кого він закінчується сьогодні робочий тиждень, і відірватися від сумних новин, які ми всі отримуємо, на жаль, щодня, і прийти до музею, і просто за порцією натхнення, і за порцією, знову ж таки, гордості за те, що український народ такий багатогранний і багато талантів має. І сьогодні, власне, цією виставкою ми хочемо ще раз сказати, що Нам є чим пишатися. І ми дякуємо і колекціонеру, який надав роботи, і дякуємо наперед вже тим, хто спланував, бо ми знаємо, що багато хто спланували. Ну і запрошуємо вас всіх доєднатися до нас.
Чомусь цінувати українське вчергове.
Так, так, так.
Вам дякуємо, пані Антоніно, за те, що доєднались до марафону Ті вісім плюс. Завідувачка науково-експозиційного відділу Хмельницького обласного художнього музею АНТОНІНА МЕЛЬНИЧУК була з нами у студії. Говорили про виставку, яка сьогодні відкривається в обласному художньому музеї під назвою «Життя в